Українська народна казка «Як бідний гуски ділив». Працював у пана один бідний селянин. Одного разу приходить він до пана в світлицю і каже: «Пане, завтра я не вийду на роботу». «Чому?» «Завтра мої іменини». «Добре», – відповідає пан, – «але вдосвіда прийди до мене. Я маю першим тебе привітати на твої іменини. Приходь із жінкою». Наступного дня встав Іван раненько та йде до панського маєтку. Пан ще в ліжку. «Пане, нині мої іменини», – нагадує чоловік. «Ну, Іване, я цілу ніч думав, як тебе поздоровити. Іди до стайні та й візьми собі яку хочеш корову. Це й буде мій подарунок. Але пам'ятай, що такого-то числа мої іменини, то й ти мене щоб привітав». Приходить той день, Іван дружині каже: «Жінко, треба спекти гуску, підемо вітати пана». Приніс Іван гуску, кладе панові на стіл та й говорить: «Щоб ви були такі ситі, здорові, як ця гуска». «Добре, Іване, – каже пан, – але нас шестеро. Поділи нас так, аби кожному однаковий шматок був». Бідняк ділить гуску на 6 кусків і примовляє: «Панові даю голову, бо пан голова дому, пані шию, аби трималася панської голови, паничам даю ноги, аби бігали за дівчатами, панянкам крильця, аби підлітали в танці, а тулубище з'їсть сам Іванище». Поділив гуску і дістав від пана ще одну корову в подарунок. А Іванів рідний брат був багатий. Його зацікавило, за що пан дарує бідняку корови. Іван йому й розказав: «Першу корову дав мені пан на мої іменини, а другий за те, що я з гускою ходив вітати його на іменини». Через рік багач каже жінці спекти 5 гусок. Жінка спекла, він бере і йде вітати пана. Поздоровив, а пан каже: «Нас шестеро, поділи порівну». Почухався багач: чого я 6 гусок не взяв? Почав смажені гуски ділити. І так, і сяк, та нічого не виходить. А пан говорить: «Поклич краще брата, хай він поділить». Прийшов Іван та й починає ділити. Пан пані й одна гуска, то буде троє. Два паничі й одна гуска, то буде троє. Дві панянки й одна гуска, то буде троє. А дві гуски та Іван, то теж буде троє. Пан каже до багатого брата: «Бачиш, дурню, як треба ділити. Ти порізав гусей, бо хотів 5 корів, а дістанеш 5 різок по спині. А ти, Іване, бери третю корову, щоб був господарем». Певне, той пан був добрий, але таких панів і в казках мало було.